Степан Левкович, де ваша зірка? Прошу всіх увагу на зірку.
Всечесні отці, шановні голова Світової федерації лемків пані Софія Федина, шановний голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» пане Олександр Янкович, шановна лемківська громада, пані і панове, дозвольте вас від імені Львівської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» поздоровити вас з Новим роком, який прийшов, з святами, різдвяними святами. Побажати вам всього найкращого у вашому житті, вашим сім'ям, вашим близьким, знайомим. 13-й рік був для України знаковим. Ми перейшли в цей рік Євромайданом. І хочеться побажати, щоб ті люди, які приймали участь, а приймали участь мільйони в цьому Майдані, і керівництво, яке тепер формується, щоб вони зрозуміли, що Україна одна, не треба тих розбіжностей, які вже появляються. Я думаю, що ми заслужили на єдність, і Україна повинна бути в Європі. Я вам ще раз бажаю щастя вам, здоров'я, на многая благая літа. Христос ся рождає. Так, прошу по чарочці.
Дякую, Іван. Дякую, колеги. Дякую.